Друзі, вітаємо вас на телеканалі 6 соток передачі «Город Перемоги».
В програмі
Нарешті ми з вами на городі. І ми сьогодні вам покажемо, чим ми займалися грудень, січень, да.
Лютий, березень і в квітні продовжуємо.
І нарешті в квітні ми вийшли вже, як то кажуть, на природу, на пленер для нашої розсади. І ми вам сьогодні розкажемо, як можна таким от рослиночкам допомогти. Тому що не всі вони гарно вийшли з зими. Ми розкажемо, чому так сталося, і розкажемо, як можна оздоровити нашу розсаду. Зараз, може, хтось тільки розмірковує, заводити їм город чи ні. Так ми вам хочемо сказати, що це треба обов'язково зробити. Тому що город – це просто щасливий простір. Тут вся сім'я збирається, коли треба посадити картоплю.
Принаймні чоловіка можна <laughs> залучити.
Да. Чи висадити розсаду, нужно це якась одномоментно, коли прийшов час, от коли тепло, коли у всіх є.
Заморозків не буде і сонце ще не пече.
Да, да. Ну, а ще для нас це простір антистресу. Знаєте, от коли щось росте, воно тебе якось
Заспокоює,
тримає в житті.
відволікає від всіляких думок.
Да.
Взяв лопату в руку і копаєш, копаєш, і про все забув.
Так, це для нас. Ну, а ще для нас, знаєш що? Город це привід долучитися до високої кухні. Тому що ми знаємо, що
Справжні європейські, американські ресторани,
не обов'язково, не обов'язково американський, просто
італійські,
да, ну, італійський. Будь-який ресторан високої кухні бере продукти для своїх страв тільки от з городу, який там 2-3 кілометри, не більше.
свого роду. <laughs> Да.
Да. Чому? Да тому що перець, він пахне з городу так, як ніякий з магазину. Чи навіть з фермерського хазяйства, яке там за 20-30 кілометрів.
Уже не те.
Не те. От. І в цьому сенсі, знаєте, якщо ви думаєте, що вам не по силах завести город, за ним доглядати, я вам скажу, що Треба з чогось почати. Зробити собі одну грядочку, вона буде метр там на півтора. Посіяти там тільки трави, які ви будете зривати, нюхати, і ви додасте один листочок.
В салатик.
Листочок, да, в салатик чи в супчик, і це буде просто насолода.
А ще є якийсь людський гормон, чи то щастя, чи рівноваги.
Не людські. А, це серотонін. Да, це доведено цими вченими, що в почві, в ґрунті є якась бактерія, яка виробляє цей гормон щастя у нас. І коли ми нюхаємо, то ми стаємо щасливішими.
Да.
Ну, а ще, друзі, знаєте що? Якщо у вас є старші люди, старші родичі, це просто, знаєте, заземлення для них дуже корисне.
Щоб вони вас не тероризували, ви їх поставили на город.
Це продовжує їх активне життя. Це значить, що ви менше будете
Ну і наше з тобою теж продовжує.
опікуватися їх здоров'ям. Вони будуть вам здоровими набагато довше. А для дітей, да,
Да, це доведено. Принаймні на нашій сім'ї і дід, і мій батько, і Таніна мама займалися городом і з великим задоволенням.
так, да. Для дітей це пізнавальний простір. Тому що діти зараз в тіктоці, в телефоні, там все за пів хвилини все щось виходить, все щось трапляється. А тут треба спостерігати. Дайте їм насінничка якоїсь квасолинки, яка швидко зійде, швидко з'явиться росточок. Він буде дивитися, як це все виходить. Це буде його якось залучати до іншого
Світосприйняття
світосприйняття. Тобто, друзі, город – це корисно, це приємно.
приємно, це подовжує життя, і це приносить кохання до чоловіка, який копає лопатою.
Да. <laughs> Точно. Тому це така вводна частина, щоб ви заохотити вас завести маленький городик. Ми ж не будемо заводити город, щоб там вирощувати півцентнера цих помідорів чи що.
Ні, ну є фермери, які це роблять.
Да, да, віддамо це їм.
Але ми ж сказали, що від фермера купляти продукцію, ну це як...
Да. Це добре, але не завжди.
Да.
Ну, своя краща.
Але своя краще.
Зараз я вам розкажу про свою розсаду. Знаєте, в такому ключі. От, Саша, як ти б зробив Класифікацію?
Розсади?
Да.
Дуже просто.
Як?
Маленька, середня, в самий раз і та, що переросла.
До речі, це правильно. Я хотіла саме в цьому ключі.
Ну, ти ж,
Я думала, ти скажеш, що...
ну, ти думаєш, що кандидат фізмат наук не знає нічого про розсаду?
Я думала, що ти скажеш помідорна, перцева, там, якась ще і все. Да, я сьогодні вам хочу от в такому ключі розказати, яка буває розсада, як я її поділила. Перший тип це... Ну я от зараз класифікую розсаду по хазяїну, по городнику. От є такі поспішаки, не плутати з посіпаками.
Це щось новеньке. Так.
Да. Поспішаки – це такі, які висаджують, висівають насіння на городину.
З новорічного столу встали і в город.
Так. А буває так, що і всередині десь грудня, от як тільки у нас пройде пора, знаєш, от коли в грудні темно, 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 а потім з'являється сонечко.
Після Різдва.
Да, от хочеться щось зробити з землею. І я саме така. І у мене є розсада, яку я рощу аж вирощую аж з грудня.
Вирощую.
А є
Так ти посіпака чи поспішака?
<laughs> поспішака. А є помірковані люди, які висівають десь в березні. І тоді вона дозріває нормально, її можна висаджувати в город, коли вона не переросла, коли вона...
Ой, ну ти ж колись розказувала там 90 днів, 100 днів порахувати.
Да, ну зараз ми не будемо. Ми вам розказували в передачах, як вирощувати розсаду, в які сроки і так далі, які ґрунти брати, все це є. От. І є третій клас городників. Це я їх називаю досвідчені. Це, знаєте,
Це які купляють городину в магазині.
ні, це які висівають насіння на розсаду десь уже наприкінці березня, в квітні. Вона виходить така міцненька, не витягується, і ми її
Де вони насівають її? Вдома, в теплиці, в городі.
вдома. Я все зараз кажу про хату, а можна це робити. Ну, теплиці не у всіх є, я зараз кажу про хату. І знаєте, що я вам хочу сказати? От на кожному типі розсади, яка вирощена в різних строках, є ризики, які роблять її
Вразливою.
вразливою і навіть нездоровою. От, наприклад, в цьому році у нас опалення вимкнули раніше, ніж завжди. Зазвичай у мене Розсада росте, вона набирається сили. І коли вже вимикають опалення, вона вже така, що росте
Їй це не треба.
на своїх силах. А в цьому році вона тільки почала рости і хоп, вимкнули опалення. І вона стала витягуватися, вона стала жовтіти. Коротше, їй видно, що потрібна допомога. І зараз я вам розкажу про свої засоби, які я використовую при вирощуванні розсади в стресових умовах. А я вас запевняю, кожна розсада знайде на себе стресові умови.
Це як людина.
Да, <laughs> да. Ну, дивіться, от я вам покажу приклад гарної, здорової такої розсади, ну просто лялечка.
І там помідорчик уже.
Ви бачите у неї, як розвинена коренева система. Корінець розвинений, він гарно годує всю рослинку. В принципі, їй нічим не треба якось лікувати, скажімо так. Але допомогти їй теж можна. І для цього я використовую дуже гарний препарат, який називається так і називається розсада. Чим цей препарат?
Не плутати досада і розсада.
Чим цей препарат гарний? Тому що тут дуже збалансоване співвідношення азоту, фосфору і калію. Азот нам дає фотосинтез, бачите, яке зелененьке листячко. Фосфор дає нам розвиток кореневої системи, і калій дає нам здорове, таке потужне стебло, тому що калій – це судини. І більш того, калій, він як сприяє квітуванню. Оці помідорчики у мене вже
Ну, ти обережно ти таких.
випустили пуп'янки, він скоро-скоро просто заквітне. І
Та там я ж тобі казав, там один прямо маленький помідорчик є.
добре, тобто цей помідорчик вгодований, ми йому допомагаємо тільки оцим, да,
Посилитися, посилитися.
тільки добривами, скажімо так, тільки добривами.
Добром і добривом.
Але є у нас приклад і іншої розсади, друзі. От, наприклад, ця, да? Бачите, вона наче теж корінь розвинений, але дивіться, який у неї відтінок зеленого. Тут у мене 50 відтінків <laughs> зеленого, <laughs> тому що є і таке,
І диви, два великих, а...
і таке, бачите? А є взагалі он кукурудза страшна.
Ага.
І що це може бути? Що завгодно, а я просто знаю свої умови і знаю, від чого це у мене таке трапилось.
Від чого?
Стало холодно. І у нього, у цього перця, вже розвинений корінець. Але коли холодно, він не може всмоктувати всі ці поживні речовини, які є в ґрунті. Навіть якщо я буду його зараз,
А якщо перелити, я знаю, що буде.
навіть якщо його зараз прикормити оцією, підгодувати, да, цим добривом, це йому мало допоможе, тому що корінець не буде всмоктувати всі ці корисні речовини.
Підгодувати. Так що робити?
Що робити, я зараз скажу. От треба у нього покращити обмін речовин, щоб з корінця поживні речовини поступали куди треба, в листячко.
Йшли вгору, да.
Для цього є, в принципі, у мене два допоміжних засоби, які у мене весь час під рукою. От коли я бачу, що рослині треба саме допомогти, у мене є два способи обробити чи антистресом, чи юніком всі ці від фірми Аргумін. Чим вони цікаві і чим вони мені подобаються? Це все біологічні препарати.
Добавки.
По-перше, їх можна використовувати, розпилювати прямо в кімнаті. Вони не шкодять, навіть якщо ти будеш тут носом пхатися, вони не нашкодять людині. Це і той, і той, вони на основі мікробактерій і ферментів. Вони кожен трішечки по-іншому діють. І от як вибрати, коли чим годувати, це дуже залежить від того, в яких умовах опинилися ваші рослинки. Ну от, наприклад, я бачу, що тут от корінці не дають поживи для листочків.
Хоча їх багато.
Да. І мені треба поліпшити тут обмін речовин. І я використовую оцей комплекс Юнік, який називається, і він Юнік, да, він складається з амінокислот.
Ще раз, ще раз скажи. Юнік? Це
Амінокислоти – це, ти ж знаєш, це цеглинки, з яких будується білок, да, будь-які і рослини в тому числі.
організми, да, все.
Здесь є просто Дуже широкий спектр амінокислот. І тут є ще пептиди. Пептиди – це теж це сполука амінокислот. І оці пептиди, згадайте, наші креми, які нам допомагають, да, які для...
Якщо у вас бороди немає,
<laughs> Там теж є пептиди. І от тут пептиди, вони теж діють на рослину так, що вона швидко набирає
набирає сили.
енергії саме. Це дає їй можливість ну, оздоровитися, і щоб всі її складові, чи всі складові цього організму діяли гармонійно, отак я б сказала.
Як в юності, все одночасно розвивається.
Да, ну так, <laughs> юнік.
Юнік. Хочу бути юним.
Да. Ще, знаєте, хочу вам сказати, от, наприклад, щоб ви не робили таких помилок, які роблять дуже багато новачків. От ми бачимо, що розсада жовта. Ми знаємо, що
Ну, пожовтівша вона, да.
що коли жовта, начебто їй не вистачає азоту. Але це не так от цієї рослини, тому що азот теж він не може всмоктуватися, коли корінець чи холодний, чи він мало розвинений. Такій розсаді треба дати ферум і купрум, тому що, да, тому що саме вони відповідають за те, щоб теж, ну, щоб
Залізо і мідь. Рослина була гармонійно розвинута.
розвинена, да. І тут от в цій розсаді є це мікро, ні, це не мікро, а це макроелементи. І це їй теж допоможе, але щоб зробити ефект оздоровлення кращим, я ще використовую оцей антистрес. Цікавий,
А стрес – це від відключення опалення виходить.
от слушне питання, тому що стрес – це може бути холод, може бути спека, може бути солоний ґрунт, який ми, якщо ми використовуємо багато, неконтрольовано багато добрив, він засолюється. Це може...
Тобто не сіль в прямому сенсі, натрій хлор, а солі, різні солі, які накопичуються в ґрунтах.
А солі, да, солі натрію, кальцію, да. Потім стрес – це кислий ґрунт. Вся городина, вона не любить кислий ґрунт, вона любить нейтральний чи дуже помірковано лужний, трішечки зовсім.
Ну, тому ми досипаємо всю попіл завжди на город.
Ми зараз до цього дійдемо. От. І в цьому комплексі є просто людські компоненти. <laughs> Коли нам погано, <laughs>
Ну, не екскременти, а компоненти.
да.
Що ти маєш на увазі?
Ну, от, дивись, коли ти хворієш, не ти, а коли хтось хворіє, да, його що, кладуть під крапельницю, йому дають якісь ліки, а одночасно йому що дають?
Не дай Боже.
Вітаміни групи Б, вітамін Д. І от саме ці вітаміни тут є в цьому препараті.
Що?
Тобто,
Вітамінний препарат.
да, вітамінний препарат. І от, наприклад, зараз я вам покажу кукурузку, яку я висадила, ну, точно, що зарано. Чому? Тому що кукуруза, вона теплолюбна, їй треба тепло. У нас, да, опалення не було, а висаджувати, і вона, бачите, виросла куди, їй вже корінці не можуть своїм об'ємом нагодувати таку високу рослину. От. А висаджувати в ґрунт рано, тому що у нас і приморозки, і морози. Тобто я її тримаю в цих горшечках. А щоб її оздоровити, я її вже один раз обробила цим антистресом. І десь за тиждень-півтора від цього першої обробки я її оброблю знов чи цими препаратами, які містить вітаміни, чи цим юніком, який містить амінокислоти. Як на мою думку, дуже ще корисно от їх
Юність. По черзі?
міняти, да. Тому що, ну, направду кажучи, всі ці мікропроцеси, вони вивчені вченими, але, знаєте, кожна рослина – це всесвіт.
Ну, зрозуміло.
І кожна рослина в своїх умовах. І що сильніше подіє, це чи це, ми насправді не знаємо. Тому робимо і це, і це, і лікуємо свої рослинки.
Для підстраховки, коротше кажучи.
Да. І, друзі, що я вам скажу? Якщо у вас ручки не посидючки, <laughs> якщо ви все ж таки висіваєте насіннячка десь в грудні чи в лютому, чи навіть в березні, то вам не обійтись все ж таки без таких якихось допоміжних речей, як от такі препарати антистресові. Якщо ж ви нормальна людина, нормальний городник, то використовуйте просто розсаду. Вона цей препарат підживить, і буде ваша розсада здоровенькою, і буде вам приносити врожай. До речі, коли ти мене спитав, які є чинники стресу, так є ще і такий чинник, як висаджування в ґрунт.
Ну, звісно, з тепленького ліжечка, з колисочки викинути в школу чи в дитсадок.
Тому, да,
Ха-ха.
навіть коли ми загартовуємо розсаду, тобто виносимо її на відкрите повітря, вона і опікується трішечки сонцем, і вона сидить на холоді чи на спеці, все одно, ну, все це стрес. І тому перед висадкою рослини в ґрунт ми її теж обробляємо антистресовими препаратами десь за 10 днів. І таким чином загартовувати мало, да.
Тобто загартовувати мало. Треба ще допомогти хімічно чи мікробіологічно.
Ну, це не... Да, мікробіологічно, тому що ці препарати це не хімічні, це тут мікробактерії і гриби.
Оце великий плюс, да, що нема хімії на городі.
Тобто, да. Так. Ну, от, друзі, на цьому я поки що цей цикл вам закінчу. А він стосувався того, як виростити здорову розсаду в стресових умовах. На цьому,
І підготувати її до висадки в ґрунт.
да. Ну і на цьому ми з вами прощаємось. І канал, телеканал 6 соток і передача «Город перемоги».
Город перемоги.
Очікуємо вас в наступних передачах.
До перемоги!